Хочу вам розповісти коротку історію про імплантацію. Хто вагається або не знає, яка реабілітація, або ще якісь сумніви у вас є. Я одночасно поставили мені у клініці Havryk три імпланти. Два з них були вже видалені зуби раніше, більше півроку, мабуть, тому, а третій видаляли і зразу ставили імплантацію. Якщо говорити про реабілітацію, то якщо у вас вже видалені зубки є, то дуже все легко. Ну, у мене особисто так було. Нема ні припухлостей, 3 дні, і у вас взагалі таке враження, що нічого не втручались, нічого не робили. А от якщо рвати і зразу ставити імплант, це, як мені пояснили, це правильно, тому що є достатньо кісткової маси, але це трішки важко переноситься. Особисто в мене була припухлість через це. Але терпимо, і я вважаю, що це того вартує, тому що все-таки зуби — то наше здоров'я. І ще раз кажу, не вагайтеся. Я чисто чесно від себе рекомендую клініку Havryk. Тут якісно, надійно, все вам пояснять, розкажуть, і ви будете задоволені.